Мешканці Індії та Китаю заклякли і дивляться в небо. Разом з ними і туристи. Усі чекають на подію, що трапляється раз на століття – сонячне затемнення. Європа його не побачить, але можна подивитись, як до затемнення готуються індійці та китайці.
Так, індійці біля річки Ганг очікують на подію, що трапляється раз на кілька поколінь. Місцеві готуються побачити найдовше сонячне затемнення сторіччя. Воно триватиме аж до 6,5 хвилин. Це максимальний теоретично можливий час для затемнення, але побачити його можна тільки на східній півкулі Землі. Першим затемнення спостерігатимуть у Індії, Непалі, Бангладеш, Бутані та Бірмі, за годину у Китаї, за дві у Японії і Тихому океані. Повним затемнення буде на всьому шляху. Щоб побачити це диво, деякі долають тисячі кілометрів, як от, наприклад, ця туристка з Франції.
11 серпня 1999 року було часткове сонячне затемнення у Франції. Я не змогла тоді його побачити. Тепер я приїхала сюди. Мені подобається Індія.
А це вже у Китаї. Люди скуповують фільтри і спеціальні окуляри.
Я прийшла сюди придбати ці інфрачервоні фільтри. Я хотіла купити окуляри, але їх уже розібрали. Я збираюся дивитися на затемнення з моєю онучкою.
У пекінському планетарії планують проєктувати картинку з телескопа просто на двометровий екран.
Ми збираємося зробити проєктування зображення з телескопа на екрані у залі, присвяченому сонячній системі. Але приміщення дуже мале, тому ми пропонуємо охочим поспостерігати за сонячним затемненням на площі біля планетарію. Там також будуть працювати наші співробітники і допоможуть відвідувачам розібратися, як користуватися спеціальними окулярами для спостереження.
Якщо ви не можете потрапити в Індію чи Китай, трансляцію повного сонячного затемнення можна буде подивитися в інтернеті або в програмі «Сьогодні» у середу на телеканалі ТВі. Наталка Любченкова, ТВі.